Привіт! З вами Алла Рожкова, практикуючий психолог. Сьогодні я хочу проговорити з вами про дуже важливу тему, а це взагалі навчитись і дозволити собі говорити про свої потреби. Особливо часто в стосунках, які занадто важливі, або взагалі в ситуаціях, де для вас щось дуже важливе. Наприклад, це може бути ще робота. Я дуже часто в терапії стикаюся з таким запитом, що говорити про свої потреби я не можу. Бо якщо буду говорити про свої потреби, це і там далі є багато варіантів. Дуже часто тоді все кінець. Кінець стосункам, чи навпаки, якщо я буду сильно вимагати щось на своєму робочому місці, яке я так ціную, тоді все, кінець, мене звільнять. Тож, поговоримо про це в цьому відео. Якщо я буду говорити про свої потреби, тоді все, кінець. Що за цим стоїть? Часто самооцінка. І взагалі, що таке самооцінка? Самооцінка – це те, як я можу себе оцінити. Це психологічне і емоційне відчуття себе, віри в себе, оцінювання собою самої себе, своїх можливостей, якостей і місця серед інших людей. Самооцінка загалом вона може бути досить адекватною, а може бути неадекватною. Залежно від того, як вона співвідноситься з реальними проявами мене як людини. Як взагалі зрозуміти, що у мене чи у вас низька самооцінка? Як взагалі буде поводити себе людина з низькою самооцінкою? На що звернути увагу? Ну, перш за все, це буде невпевненість у собі та в своїх силах та залежність від думки інших людей. І це складно, тому що дуже важко приймати рішення, рішення будь-чого. Дуже важко щось почати змінювати. Дуже важко насправді контролювати своє життя і те, що в ньому відбувається. І це напряму впливає на якість життя. Соціальне порівняння, воно негативним може бути і проявлятися або в сарказмі, або в знеціненні себе, або часто в інших. Тобто це теж може бути маркер – сарказм, порівняння. Проблема з проханням того, що вам потрібно. Важко просто елементарно про щось просити, коли ви цього потребуєте. Просити про допомогу.
Важко відстоювати своє, свою точку зору. Коли мені потрібне підвищення, я не можу про це попросити. Буде дуже висока тривожність з будь-яких питань. Ось ще трошки мене звільнять з цієї посади роботи. Ось точно мене покинуть в цих стосунках. Точно, точно. Ось ще трошки і все. Ось точно про мене будуть погано говорити. Ось я зараз це зроблю і все, і польється негативні коментарі. Я не можу зробити запис в соцмережах, зараз буде точно негативний якийсь коментар. Мене точно, точно, точно зараз почнуть дуже негативно про мене говорити. Тобто це все прояви низької самооцінки і самоцінності. І важко приймати навіть будь-які компліменти. Та що там, ця сукня вже в мене давно, та що там було робити цей проект. А ще один із таких маркерів, що коли говорять компліменти, здається, що це не про мене. І часто можна помітити, якщо зупинити, негативні розмови з собою, схильність до такої заїждженої платівки, коли ми багато говоримо негативних думок про себе. І якщо дійсно зупинитися, відслідкувати думки, то вони будуть мати негативне забарвлення, яке буде приводити до все кінець. Страх перед поразкою, страх щось змінювати, навіть йти там, де мені некомфортно, говорити напряму, що мені потрібно. Проблеми з відстоюванням взагалі кордонів. Це все ознаки низької самооцінки. Бажання догодити іншим. І дуже часто проблема в тому, що це йде в мінус собі. Чому важливо взагалі стабілізувати самооцінку, якщо ви помічаєте в собі ці прояви? Тому що це напряму взагалі залежить на зниження соціальної тривожності. Це дійсно допоможе, якщо ви будете над цим працювати, і в терапії можна над цим працювати, будувати стосунки вільно. Ви зможете краще бути в контакті з собою, з розумінням взагалі своїх потреб, а чого я хочу, а які в мене є цілі, які в мене є цінності, а яке життя я хочу взагалі прожити. Бо дуже часто, коли низька самооцінка, взагалі питання, чого я хочу, навіть не стоїть. І це сумно. Тож самооцінка і самоцінність взагалі це важливо. Якщо подивитися, а звідки береться страх покинутості? Я дуже часто помічаю, що за цим стоїть досвід заслужити любов у батьків. Часто це маніпуляція відчуттям провини, якщо це було в родині.
А може бути, що в родині все було добре і вас любили, а потім у вас з'явилися стосунки, де ви постійно в чомусь винні. А може, перша робота, друга, третя, неважливо, де вам постійно говорили, що з вами щось не так. А може, ви були в аб'юзивних стосунках, і це настільки вас травмувало навіть в дорослому віці. А може, ви дуже часто були в стосунках чи довгий період з людиною з нарцисичним розладом особистості, і це посіяло зерно того, що з вами щось не так. Тож я дуже рекомендую звернути увагу на себе, звернути увагу на ваші думки і дійсно приділити час собі, час з собою, щоб почати себе досліджувати. Щоб почати запитувати себе, а чого я хочу, а чого я мрію, а що я варта чи що я вартий. Взяти листок папірець, бумаги чи просто відкрити нотатки і прописати всі свої досягнення. До речі, часто це буде маркер того, якщо ви не зможете написати п'ять, десять, двадцять, що ви дуже себе принижуєте і обесцінюєте себе як особистість. Це дуже хороша вправа. Візьміть і напишіть сто сорок три досягнення своїх, починаючи від нуля. Зупиніться і почніть записувати. Я рекомендую звертати увагу на себе, а які є в мене потреби, а чого я взагалі хочу. Дуже часто є така дуже відома вправа, коли ти пишеш, а чого я хочу, і з цим теж можуть бути складності. Зрозуміти взагалі, а чи своїм життям я живу, а що зі мною відбувається. Зупинятись, ось що я рекомендую, і розвертати увагу на себе. Що зі мною відбувається, чого я хочу, присвоювати собі свої досягнення, мріяти, ставити цілі і рухатись. І, звісно, я запрошую вас в терапію для того, щоб почати знайомитися з собою, для того, щоб підростити свою самоцінність. Це процес складний, непростий, але він вартий того, того, що життя дійсно може змінитись. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви себе оцінюєте? Людину із високою самоцінністю, середньою чи низькою? І що допомагає вам, якщо ви відчуваєте себе не дуже добре, підвищити свою самоцінність? З вами була Алла Рожкова, практикуючий психолог. Не забудьте поставити лайк, якщо це відео було корисне для вас. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нових відео. І до нових зустрічей!